Вітаю всіх, слава Україні! Написав я сьогодні пісню своєму товаришу, своєму другу, побратиму, який зараз знаходиться в Німеччині, в Германії. Він до мене на днях дзвонив, ми з ним спілкувались, говорили дуже довго. Він декламував вірші різних поетів, співав пісні Висоцького, Віллі Токарєва. Дуже така насичена була інформаційно для мене оця розмова. Він справжній артист. Шкода, що він не публічна людина. Так, йому 55 років, він від мене старший на років 7. Ну, ви знаєте, наскільки глибина в його душі, наскільки він може зрозуміти мене, а я можу зрозуміти його. Не дивлячись на те, що він не на війні, але у нього була своя війна в повсякденному житті. Я не хочу афішувати і розказувати його життєвий шлях, але його шлях так само був не з легких. Все він заробляв своїм мозолем, своїми руками, але він людина дуже авторитетна. В чому заключається його авторитет, я не хочу про це розказувати. Кожен сам знає, хто що він вартує. Ну, хочу заспівати вам пісню про Ярослава Бурденюка із Заставни, який зараз знаходиться в Германії і який на днях дзвонив до мене. Ярослав наш Бурденюк із Німеччини дзвонив, і мене він онлайн дуже сильно розсмішив, бо ж Висоцького співав та паскуд всіх матюкав, безпредельщиків тоді в дупу к бісам посилав. І хоч був я на війні, та вже весело мені, бо ж бійцем є Ярослав, який мудрість собі мав, бо ж тепер він, як і я, хоч і різна в нас війна, та бої такі самі в повсякденному житті. Зона, армія, війна, то як школа в нас була, і ранги там вже є свої, і криваві теж бої, бо ж шукають скрізь лоха, і доля в когось вже лиха, і ніж запхають під ребро, щоб по правді все було. М'ясо також на війні, знають це усе бійці, бо ж свавілля, біль та жах, як в тилу, так в бліндажах, бо ж закон мужицький є, віру в себе він дає, щоб по правді все було, хай вже знає це гівно. І ми неначе вже брати з Ярославом назавжди, бо ж у нас один вже стрій, і разом підемо у бій.
Бо ж не буде вже чмирів, і горил не буде теж, буде тільки з нами Бог. Ну а Бог він є не лох, і Ярослав наш Бурденюк, він почує Божий звук, зона наче полігон, заспіває нам шансон. Бо ж ми в бій підемо вмить, щоб вже бісів розізлить, щоб не було більше сук, горя, лиха, шкоди й мук. Ярослав наш Бурденюк із Німеччини дзвонив, і мене він у онлайн дуже сильно розсмішив, бо ж Висоцького співав та паскуд всіх матюкав, безпредельщиків тоді в дупу к бісам посилав. І хоч був я на війні, та вже весело мені, бо ж бійцем є Ярослав, який мудрість собі мав, бо ж тепер він як і я, хоч і різна в нас війна, та бої такі самі в повсякденному житті. І хоч був я на війні, та вже весело мені, бо ж бійцем є Ярослав, який мудрість собі мав, бо ж тепер він як і я, хоч і різна в нас війна, та бої такі самі в повсякденному житті, та бої такі самі в повсякденному житті, в повсякденному житті, в повсякденному житті. Слава Україні! Ми переможемо, смерть ворогам! Ярослав, друже, тримайся! Я радий, що в мене є такий товариш, такий друг, такий побратим. Слава Україні! Ми переможемо!